За п'ять місяців з лишнім було задокументовано більше двадцяти осіб саме за збут наркотичних засобів через мережу інтернет. Види наркотиків в залежності від ресурсу можуть бути різними. Як правило, це амфетамін, це марихуана, це альфа-П В П. Нами було задокументовано і припинено діяльність одного з частини, частини загальнодержавного телеграм-каналу, які в місяць на території міста Луцька забезпечували збут близько трьох тисяч закладок наркотичних засобів різного виду. У них було вилучено в загальній кількості більше п'яти кілограм всіх, ну, різного роду наркотичних засобів.
Для чого? З якої сторони куди?
Розгрупуйте.
Це всі скинути мені. Це рука є телефон.
І вони всі по формі, дивіться, чек. Вони всі.
А ні, це дві не. Це не А, Канна. Y. Я букви партачу.
За цей час було заблоковано близько десяти тисяч каналів з продажу наркотичних речовин.
А як ви їх блокуєте?
Є певна система блокування, тобто там є е, два види. Це через самий Telegram і це через е, пошту технічної підтримки Телеграму. Ефективність цього всього залежить від кількості скарг, а саме, типу, якщо там буде кілька десяток, то це може бути менш ефективно, ніж кілька сотень. Тому зараз ці чати є в кількох містах країни – це Луцьк, Київ, Житомир, Запоріжжя і Одеса.